ПРИВІТ! Це БРЕЙНІК. І ми кидаємо виклик твоєму мозку. Свято вже близько. 6 грудня – День Святого Миколая. Перед тобою 30 раундів. І в кожному три таємничих подарунки. Обери найкращий.
Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.
Що допоможе тобі підсолодити різдвяні свята? Яка з трьох коробок містить ідеальний зимовий напій? Час для читання. Яка коробка приховує твій новий улюблений жанр? Яка коробка забезпечить максимальний комфорт для зимових вечорів? Обери подарунок, що додасть драйву твоїм зимовим розвагам. Яка коробка містить корисну технологію для твого повсякдення? Обери свій арт-набір. Яка коробка містить вибух стратегії для твоїх друзів? Обери предмет, що зробить твій навчальний день ефективнішим.
Яка коробка допоможе тобі підкреслити свій стиль та доглянутість?
Обери те, що посилить твою фізичну підготовку.
Що додасть затишку та аромату твоїй кімнаті?
Яка коробка містить твій квиток у світ великого кіно чи серіалів? Який подарунок відкриє твої кулінарні здібності? Який презент допоможе тобі досягти мрії про нові країни?
Яка коробка містить твою особисту мелодію або джерело музики? Який аксесуар додасть стилю твоєму зимовому образу? Який з цих подарунків обіцяє миттєве розслаблення та спокій? Яка коробка містить річ, що доповнить твій повсякденний образ? Який предмет поповнить твою унікальну колекцію? Яка коробка містить набір для нового, захоплюючого хобі? Яка коробка містить класичну гру для затишного сімейного вечора? Час ризикнути. Обери коробку з незвичайним екзотичним смаком. Що допоможе тобі удосконалити свою спортивну форму вдома? Яка з цих трьох містить розумний гаджет для покращення життя? Обери річ, що допоможе тобі зберегти найяскравіші спогади. Що обереш, щоби зробити щасливим свого улюбленого чотирилапого друга? Яка коробка дарує тобі не річ, а яскраву емоцію та відпочинок?
Що підвищить рівень твого досвіду в грі та комфорту?
Який предмет відкриє тобі завісу майбутнього? Який подарунок ти обрав найчастіше, напиши в коментарях. З тебе вподобайка та підписка, а з нас нові квізи. До зустрічі!